Шалом, це Славко, я віддав свій сніданок заради вас, мої любі споживачі. Хоча Ася каже, нічого собі, завтрак час дня, так я ж не їв досі і не пив, між іншим. Я працював над проблемою П В О, щоб викрити її для вас. Ну, спочатку ця фронтова рутіна, ви бачите те, що просування за залізничу під Авдіївкою. Правильно ви питаєте, що буде, якщо росіяни здобудуть цю ділянку, здобудуть Авдіївку, чи перекинуть вони війська на південь, і скільки цих військ звільниться, і куди підуть українські війська після цієї битви. Тут все вирішується в динаміки, так зразу теорію сказати не можна. Це от ситуація, ви знаєте, Новопрокопівка. Чуєте, кішка б'ється з кимось в квартирі, я навіть не знаю, якого ворога вона долає, ну хай, може закинеться на мене. Ось ситуація Новопрокопівки, так само ви бачите ці героїчні битви. Ось ситуація на Дніпрі, вже визнали наявність причілків, а ми зараз поговоримо за прикриття, за П П О. Найважливіша тема зараз – це П П О. Чому? По-перше, тому що наближається сезон атаки, всі нас лякають, і от коли подивишся на наші ЗМІ, на наш героїчний ГУР, то воно нас більше лякає, ніж західні оглядачі нас лякають. Ви бачите, як там казав, уже пятнадцать минут идет бой, а этот Ланселот еще не сдается. Так само, слухайте, вже п'ятнадцяте листопада, а в нас світло не ви-, не вимикали. Який же страшний наступ готують росіяни, яких же ж вони коригувальників готують, що просто, я не знаю, ми маємо злякатися нашого ГУРу чи що. Коротше, поговоримо за П П О. Чому це важливо? Бо двадцять четвертий рік, можливо, стане роком стратегічної паузи. Бо постачання озброєння, можливо, буде на двадцять п'ятий рік пік виробництва багатьох систем зброї західних, які розраховані на цю війну, він прийдеться на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так само, як пік виробництва боєприпасів розрахований на двадцять п'ятий рік, так само по засобах П П О, зокрема на двадцять п'ятий рік, все це розраховано, і тому чи доведеться Україні обмежити свої наступальні дії і свою військову активність у двадцять четвертому році, це ще не ясно. Це буде визначатися багатьма зовнішніми обставинами. Нам легше, що вся наша оборонна стратегія України визначається ззовні. От якщо прийде Трамп, то доведеться миритися, доведеться, що здав. Зараз, власне, вся надії Путіна полягають стратегічні на трьох речах. На тому, що прийде Трамп, на тому, що Україну не допустять до НАТО і до Є С. От, власне, і вся його стратегія. Політична частина його стратегії – це недопущення України до НАТО і до Є С, щоб показати, що він переміг своєму населенню. І тому, в принципі, вхід України в Є С і в НАТО в будь-якій конфігурації – це вже політична поразка Путіна. Але поки що не будемо розвивати цю тему, бо це все демагогія. Займемося П П О. Ви правильно мене питали, чому нема П П О і яке П П О буде в плацдармі на Дніпрі. Ось ви бачите, це прекрасна схема П П О. Ми поговоримо. Ви знаєте, Україна отримує двадцять чотири пускових, значить, це Іріс-Т середньої дальності С Л Н та двадцять дві пускові установки Іріс-Т С Л С ближчого засягу. Як вони будуть розташовані, власне, це сині, це Іріс-Т, от, власне, які можливості Іріс-Т, де вони будуть застосовані. Ну, зараз ми поговоримо за утечки, власне, за що, але ми будемо поки що говорити за кількість. І Діль збирається, тобто замість, замість п'яти комплексів С Л М Іріс-Т середнього засягу, замість чотирьох ми отримаємо п'ять комплексів. Це непогано. Діль зроз-, наростить виробництво Іріс-Т середнього засягу на двадцять п'ятий рік до восьми комплексів на рік. І, можливо, ще якісь комплекси будуть отримані двадцять четвертого року. Ви знаєте, що Норвегія отримувала Іріс-Т ракети для своїх еф шістнадцять, і зараз вони їх переводять на ракети А М дев'ять для еф тридцять п'ять, і ясно, що ці Іріс-Т пішли в Україну. Вважається, що один комплекс Іріс-Т і один о, НАСАМС буде на Дніпро, буде прикривати Дніпро. Ось, власне, ми бачимо зелений НАСАМС, бачите, Київ і Дніпро будуть прикривати. Так, значить, що отут у нас? Чи буде захищена Одеса, теж вважається, що буде перекинути на Одесу. Ну, власне, НАСАМС є вже в районі Миколаєва, є вже утечки, що НАСАМС працює в районі Миколаєва. Тут всі скаржаться, на що ми це розказуємо. Якщо вже це розказують на Заході, то ми ж маємо знати за перспективи нашого П П О. І вважається, що Хавк буде перекинутий на Східний фронт для боротьби з середньовисотними безпілотниками. Така є концепція. Наскільки вона достовірна, значить, я не беруся, я, моя справа передавати інформацію. Оцінювати її будемо в критиці моїх виступів. Це скажу, що ви дуже багато цікавого вибалтуєте. Я просто щаслив від того, наскільки компетентні і, як це сказати, говорливі у мене кореспонденти. Мені дуже приємно, що ця от засіб збору інформації завдяки вам працює.
Так. Два НАСАМС, значить, вважається, що Київ прикривають два НАСАМС, один Іріс-Т, і ще, можливо, один Іріс-Т, бачите, друге кільце, що один Іріс-Т буде переданий на Київ, щоб захистити не тільки Бровари, но і дачі сюди, от, на південний захід. Нас, власне, цікавить оце от, чи буде перекинутий Іріс-Т і як збираються прикрити переправи. Всім бажано, щоб якийсь мобільний комплекс перекривав переправи, заткнув діру тут от на переправах, тому що це дуже важливо і має більше значення, ніж боротьба за, скажімо, закривання оцього от Черкасах. Ви самі знаєте, що треба прикрити сам комплексом отут от Черкаси, щоб закрити. Вважається, що в Черкасах він буде діяти, що закриє оту діру вздовж Дніпра. Ну, мене це непокоїть, таке активне використання комплексів П П О. Все-таки на окремих ділянках в тилу могли застосовувати легкомоторні самольоти для боротьби з дронами. Ми бачили, як відносно неефективно застосовувати менш мобільні засоби наземні, все-таки З С У, оці от багатоствольні двадцять три тридцять міліметрів, вони, в принципі, ефективні, але не настільки, це засоби поля бою, прикриття поля бою, а не об'єктові, а не зональні. І тому все-таки шкода, що ми не використовуємо легкомоторні літаки, принаймні це можна було б вирішити частину питання боротьби з дронами тут, коштом розвантаження П В О і завантаження його не тільки на Східному фронті, ви бачите, наскільки потрібні вони на Сході, вони ще більше потрібні на півдні, і чи ризикнемо ми Іріс-Т на півдні, це буде дуже важлива тема, так само, чи буде він прикривати новий комплекс Одесу. Ну, нагадаємо, червоний – це Патріоти, Дніпро, Київ, Одеса, САМП-Т Черкаси, так само сині – це Іріс-Т, ви знаєте, на півдні. Зелений НАСАМС на Миколаєві, що вже бачили, так само передкинути, слухати не забагато на Київ, то тут треба переносити війну в цім всьому зв'язку. Поговоримо за те, чи потрібно переносити війну в Закарпаття. Ви знаєте, по станції Воловець, це коло Яблуновського перевалу, тут з Мукачево, був нанесений один удар, коли Словакія, Словаччина перекидала чомусь, а чому от вони перекидали через Угорщину, я не знаю, свої ракети і запчастини до комплексу С триста. Ну, треба сказати, що якщо говорити технічно, то зрада Словаччини з оцим комплексом С триста, що вони там щось там, якісь сто двадцять ракет нам не додадуть, це якась мутка, я її поки що перевіряв, перевірив негативно. Давайте я повім не до кінця, що я зрозумів. Значить, Словацький комплекс з вісімдесят сьомого року був поставлений С триста П М У. З дев'яносто першого року не було п'ятирічних комплексів ремонту, він не проходив. Останній гарантійний ремонт Алмаз Антей дві тисячі десятого року, і гарантія була до тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Фіцо ще дві тисячі п'ятнадцятого року попросив, щоб Путін йому це поремонтував. Путін відмовився. Вони звернулися до Білорусі, до фірми Релаз, до посередників, до прокладок, щоб там щось отримати. Стріляли вони трьома ракетами на навчаннях в Болгарії. Лишилося у них сорок п'ять ракет, ви знаєте. п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят п'ять Р. Вони не здатні перехоплювати балістичні цілі і тому, в принципі, ніякої користі не несуть. Як зараз прикрита Словаччина? Цікаво, що комплекси більше прикривають і західну частину, прикривають Австрію, прикривають Чехію, Брно. Не так східну частину, нікому в НАТО східна частина Словаччини не потрібна. Не потрібно прикривати оті їхні неіснуючі авіакрила, це все нонсенс. Нема сенсу всього цього наволоч прикривати. Ясно, що прикривають західні частину з упором на Брно, на Вену, на цивілізованих людей, як ви розумієте, західними комплексами, тому вони комплексують. Єдине, що от політика Заходу, що передавати нам, ну, в принципі, пані, ясно, ми були в таку, в такій кризі, що треба було спішно давати, але я скажу, що краще отримати дванадцять вертольотів Бел нам, Україні, чи тринадцять мігів двадцять дев'ять було. Ситуація, в принципі, не ясна, бо це от обмін лайна, я скажу, цей круговорот лайна в Східній Європі, який відбувався, він... Ну, в принципі, ми були в тій ситуації, лишаємося, що нам не до вибору, не до того, що... Ясно, що Америка нам вертольоти не поставить, але принаймні міг двадцять дев'ять якісь ми вирвали. Що ще треба знати? Треба знати за гепарди, ви знаєте, за концепцію передачі нам гепардів. Тому що ми зосереджені на цих гепардах. На березень двадцять третього року тридцять чотири установки діяли в Україні. Не знаю, як вони були забезпечені стрільном. До кінця двадцять третього року ще п'ятнадцять перекинуть. І з Іорданії має бути перекинуто тридцять іще установок. Мають їх закупити тридцять установок. Виходить сімдесят дев'ять разом, але кажуть чомусь за вісімдесят два. Я не знаю, оця от розбіжність у мене сімдесят дев'ять, у них вісімдесят два, хай вона так і лишається. Але гепарди дуже потрібні, не так потрібні для боротьби отут от по посадками з дронами. Я мене взагалі дивує, що В принципі, можливості легкомоторного самолёта для боротьби з дроном, вони є, і їх можна розвивати з умов сучасної... Кішка проривається, з умов сучасної техніки, але ми поставили на менш рухливі З С У, котрі дуже потрібні на фронті, самоходні установки. Не забуваємо, що в Бундесвер прикривали чотириста тридцять два гепарди і двісті п'ятдесят вісім Роландів. Так що ви уявляєте, яка ситуація у нас на фронті. І якби от Польща не передавала нам Шилку, Бялу, ви знаєте, що ми дуже маємо бути вдячні насправді не так німцям, як Польщі, через ту передачу зенітних систем військових, які для прикриття войск, які нам ми маємо, якими ми завдячуємо Польщі. Отака от ситуація, в принципі, ви зрозуміли розклад сил на, перед, на початок повітряної кампанії. Ну, не, будь, не, не будемо сглазить нікого, я скажу, що побачимо, як буде протікати повітряна кампанія, але я скажу, що ми мали б уже зробити Закарпаття зоною бойових дій, що там в кожній, от як от у нас в Копаня в кожній хаті живуть росіяни, я скажу, що в кожній порожній хаті, построєній для престижа в Закарпатті, мають стояти українські військові, і хай все-таки Росія перенесе війну в Закарпаття, бо занадто вони там весусуть. Треба ж якось за ці здобутки, якось ж треба компенсувати оцю золоту Тісу. Ви розумієте, що Тіса зараз це золота річка, і це наш Стікс. Це Стікс, власне, для тих, хто туди пірнає. Але це, я скажу, як у цього, слухайте, була золота ріка в Малій Азії, я вже не пам'ятаю. Та у цього царя, ви пам'ятаєте, було, ну куди, власне, Язон їздив, оця річка золота для тих, хто в цю річку Тісу кидає українських втікачів. І ясно, що трошки війни уже б на Закарпатті не завадило, повірте мені, та і румунам буде приємно, зрештою. Отака от ситуація, сподіваюся, я вам пояснив картину з П П О, з їх розкладом. Ви бачите, не встигли ми поговорити, як вже виявляється, що це, за це хтось подбає, і якщо де, де українські причілки не захлинуться, ви знаєте, що є засоби, що Іріс-Т може боротися з, кабриру, з носителями кабрируючих авіабомб, з кабрируючими авіабомбами також, що якщо улитка едет, когда-то будет, можемо сподіватися на збереження причілків, але я не певний щодо їх розвитку в глибину з такими темпами нашого П П О. Бай.